Вітаю на останній 37-й темі нашого курсу на темі параметр. Відповідно, тема повинна бути якби важкою, але теорії тут не так багато, більш все-таки буде на практиці. Відповідно, ознайомимося з такими поняттями, як рівняння з параметром, стала та зміна параметру у рівняннях, методи розв'язання задач та лінійні рівняння з параметром. Відповідно, що таке рівняння з параметром? Якщо рівняння, крім змінної, містить невідоме, то його називають рівнянням з параметром. Тобто у нас є така штука, як x у рівнянні, це змінна, в яку ми підставляємо значення, шукаємо корені і так далі. А є а, або там k може бути, або там буква m ще його позначають, це параметр. І параметр це якби вже заздалегідь відоме число, але яке від нас скрите, можна сказати. Тобто ми вирішуємо так, ніби воно там вже стоїть, і всі знають про те, що воно там знаходиться, і яке воно, але ми не знаємо, і нам потрібно його знайти. Відповідно, параметр ще нам потрібен для того, щоб підігнати наш x під певні рамки. Тобто від того, який параметр ми оберемо, залежить те, який корінь ми отримаємо. Тобто ми на параметр можемо ще й впливати. Відповідно, по означенню, отак пригнусь, параметр – це незалежна змінна, значення якої є фіксованим чи довільне дійсне число або число, що належить заданій множині. Відповідно, параметр може бути множиною, тобто коли параметр належить такій-то множині, x належить такому-то значенню. Якщо параметр – це конкретне число, то x буде там, умовно, конкретне число або конкретна множина. Є таке якраз таке поняття, як стала та змінна, і ось стала – це у нас параметр, і змінна – це може у нас бути умовно x, y і будь-які інші змінні. Додатково, розв'язати завдання з параметром означає, що потрібно навести у відповіді сімейство розв'язків відносно невідомої величини, тобто нашого х, для всіх можливих розв'язків сталих величин, тобто параметрів. Ще раз, в чому різниця? Параметр – це заздалегідь конкретне число, підставивши яке у вас змінюється якраз таки саме рівняння. Тобто ви впливаєте умовно на значення параметру, тобто ви задаєте параметри відповідному рівнянню, щоб підігнати x під певні умови. А x приймає, скажімо так, значення в залежності від обставин. Відповідно, він змінний, він змінюється. Параметри рівняння бувають наступних типів. Це лінійні рівняння з параметром, системи з двох лінійних рівнянь з параметром, рівняння з параметром, які зводяться до лінійних, квадратні рівняння з параметром, рівняння з параметрами, що зводяться до квадратних, показникові рівняння з параметром, тригонометричні рівняння з параметром, ірраціональні рівняння з параметром та логарифмічні рівняння з параметром. Найчастішими у нас є лінійні рівняння з параметром, рівняння квадратні з параметром, дуже часто бувають показникові та логарифмічні. На НМТ зазвичай не використовують у нас ірраціональні, тригонометричні та системи вже. На ЗНО ще були, зараз його вже майже не використовують. Відповідно, методи розв'язань задач з параметром бувають аналітичними та графічними. Аналітичний – це коли ви прям в зошиті ось так розписуєте чисто алгеброю. А графічний – це коли ви малюєте якісь там графіки і на якихось там перетинах умовних шукаєте значення вашого параметра. Відповідно, аналітичний зазвичай це буде з квадратними рівняннями або лінійними, а графічний дуже часто з рівнянням кола буває. Відповідно, Лінійні рівняння з параметром ми розглянемо вже конкретно на практиці, тобто на конкретних типах задач. І в цьому проблема якраз таки параметра в цілому, що для того, щоб навчитися розв'язувати параметри, вам потрібно побачити дуже багато розв'язків параметрів. Там, умовно, штук там 5-10, ви просто дивитесь так з відкритим ротом, а як воно робиться, а потім в один момент на шостому бачите закономірність. А в попередній раз ми зробили так, так і так. Значить, і тут може так зробити. Тобто проблема взагалі рівнянь з параметром в тому, що ви не знаєте, що в них робити. Не ви, ні я не знаю, що в них робити. В них завжди просто вам задаються якась там, ну начебто це квадратне рівняння, а дай я знайду дискримінант, а там бац, і вже рішення. Тобто вам потрібно знайти все, що можете знайти, і відповідно з тим, що отримали, спробувати розв'язати те, ну, відповісти на те питання, яке від вас хоче той, хто його поставив. Відповідно, в цьому специфіка параметрів. Ви бачите різні варіації, якось це ходити в тумані, не знаючи, що робити, а потім в один момент ви просто пливете по течії і намагаєтесь знайти те, що можете, і підставити туди, <laughs> куди підставляється. На цьому вся теоретична інформація нашого курсу завершена. Залишається лише практика. Дякую за увагу. Чекаю на наступному практичному відео.